Пан Борис питає, а якщо формувати плінтус з плітки на каркас? Я не зовсім розумію, ви маєте на увазі галтелі, ну, галтель — це під стелею, плінтус, да? Ну, дивіться, у нас є тут малюнок, там, де я рисав, малював, о, ось він, да ж? Ні, я що, його стер? От, блін, я що його стер? Да, я стер малюнок, зараза. Значить, дивіться, для сауни використовується зазвичай спеціалізована вагонка. Вона має от наступну конфігурацію. Ну, коли ви її набиваєте, вона має оці от заглиблення. Так от, це якраз і потрібно для того, що коли ви будете бити якусь галтель, ну, це я зверху малюю, якщо ми дивимося зверху, да, от прибитий плінтус. Якщо подивимося знизу, у нас вагонка, і ви, наприклад, хочете поставити якийсь там плінтус. І це підлога, обрешітка, контрабрешітка, пароізоляція і основний брус. Тобто, от завдяки тому, що у вагонки є оці от пази, через них може потрапляти повітря і і заходити в зону вентиляції от сюди. Зрозуміло? Тобто, в принципі, якщо у вас спеціалізована вагонка, то, в принципі, можна ставити плінтус. Там абсолютно нормально. І галтель, і в кутики, і під стелею, і плінтус можна ставити. А якщо у вас оздоблення, де, не, де немає от цих пазів, ну тоді вам треба залишати зазор знизу, зазор зверху, для того, щоб повітря могло спокійно гуляти. Сподіваюся, що ви зрозуміли. Так, набити на дерев'яний брус знизу плиту, а на неї плитку приклеїти і вже зверху навести пароізоляцію. Так, і цього я не зрозумів питання. Дякую, друзі. Ми йдемо з вами далі.